Всім привіт! І зараз я хочу вас ознайомити з ось цією моделлю сумочки. Давайте більш детально її розглянемо. Більше кольорів ви можете подивитись на нашому сайті InBag крапка ua, але зараз на прикладі цієї сумочки я вам покажу, яка ж вона. По-перше, в серединці в нас два окремих відділи, розділених кишенькою на замочку. Ось сховався в нас тут е, ця кишенька з замочком. Е, з однієї сторони також в нас кишенька на замочку для мілких речей. І з іншої сторони в нас додатково йде ще дві кишеньки для дрібних речей. Ох, зараз теж вони так трошки в нас сховались. Сумочка просто абсолютно нова і ще не призвичаїлась до жіночих рук. А в наборі в нас йде довгий ремінець. Ремінець приєднується карабінчиками до основи нашої сумочки. А також він додатково регулюється, тому підійде під будь-який зріст та будь-яку фігуру для вашої зручності. Як ви бачите, сумка чудово тримає свою форму, але при цьому вона дуже вмістка, вона дуже легенька, лише подивіться. В нас додатково ще йде ось е, така невеличка деталь, е, це як прикраса. Тобто по бажанню ви можете її залишити, можете її зняти, як душа забажає. Тож нагадую, щоб ознайомитися з усіма кольорами, заходьте на наш сайт і сподіваюсь, якась вам обов'язково приглянеться.